Спека створює ідеальні умови для розмноження збудників, які викликають захворювання на кишкові інфекції. Тому влітку треба бути в рази пильнішими з продуктами, які швидко псуються, наголошують лікарі.
Зазвичай збудники кишкових інфекцій, тобто різна мікрофлора, знаходиться на сирих харчових продуктах тваринного походження, таких як м'ясо різних видів тварин, птиця, риба, сире молоко тощо, а також на поверхні фруктів та овочів, які не підлягали миттю. Основна причина виникнення гострих кишкових інфекцій – це елементарне недотримання особистої гігієни, недотримання правил приготування, технології приготування страв, недотримання температурних режимів та умов зберігання харчових продуктів, а також це недотримання гігієнічних вимог операторами ринку, які здійснюють роздрібну торгівлю харчовими продуктами.
Фахівці радять споживачам обов'язково перевіряти терміни придатності на маркуванні молочної, рибної та м'ясної продукції і застерігають криворіжців від купівлі харчів на стихійних ринках.
Товар, який є швидкопсувний, в таких місцях реалізується без холодильного обладнання, без дотримання температурних режимів, під прямими сонячними променями, що, звісно ж, прискорює його псування. Продавці в таких місцях також позбавлені елементарних умов для підтримання особистої гігієни, що дуже важливо під час поводження з харчовими продуктами.
Профілактика харчових отруєнь – це декілька нескладних правил.
Не вживати харчові продукти, щодо яких є сумніви в їх свіжості. Не брати в дорогу чи при подорожі на відпочинок ті швидкопсувні харчові продукти або готові страви, які необхідно зберігати постійно при дотриманні температурних режимів, тобто вони ті, які потребують холоду. Не купувати, відмовитись від купівлі харчових продуктів на стихійних ринках або з рук в невстановлених місцях у приватних осіб. При купівлі харчових продуктів в торгівельній мережі, в роздрібній, необхідно обов'язково звертати увагу на умови реалізації цієї продукції, перевіряти терміни придатності тощо для того, щоб не купувати продукцію з вичерпаним терміном придатності, яка може нести ризики. Необхідно не готувати страви із запасу. Ті ж страви, які приготовлені, необхідно вживати якомога скоріше, щоб мінімізувати ризик розмноження мікроорганізмів.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.